Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 28 серпня 2023 рік. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо цінову політику на ринку, що у нас з ціною на мед, а також покажу, що тут у нас по пасіки, що ми робимо і що пройшло за ці 10 днів, поки мене не було на Ютубі. Все, поїхали. Головний медозбір соняшника закінчився, тому у нас відкачка меду вже була. Відкачали ми мед, качали ми 3 дні його, відбирали, руками струшували рамки, перевозили їх в хату і в хаті качали. І 3 дні ми качали. Як ми це робили, зараз я вам покажу. Ось такі медові корпуса. Ми вже завершуємо відкачку, нам залишилось сьогодні відкачати 40 магазинів. А так ми качали по 65. Ну, в цьому году меду не особо. Так що, що є, те є. Як бачите, отакі рамочки. Печатки в цьому году, я не знаю, 98% запечатані рамки. Забрусу дуже багато. Це мішок 50-кілограмовий той повен набираю за один день відкачки забруса. Повен, повен. Зрізаю я основне це ножом паровим, паровий ніж на дворі стоїть бетон, гаряча вода, 20 літрів, бетон алюмінієвий звичайний, газова комфорка, через 1 годину 40 хвилин воно нагрівається, іде пара, ось подача, ось обраточка. Балона, якщо заправить 50-літрового, вистачає на пару років точно, так що не переживайте. Дуже зручно і дуже класно і дуже швидко. Обрізає по бруску, 300 рамку не ріже, тільки 230 і 145. Це не реклама, тому що ніхто не продає зараз, я просто розказую тим, чим ми робимо. Ще в нас є ножик Джера. Ще в нас є ножик Джера, отакий, і вилочка Джера. Люди писали, там комусь не подобається, але все там працює, все нормально. В корпуса ми ставимо по 10 рамок, можна ставити по 9, тоді вони будуть пузатіші. Ну, більше буде з обрізків і більше цього на вилки. Тобто я це обрізаю ножом, за мною два чоловіка обрізає вилочками. І ми, виходить, за 6 годин викачуємо 65 магазинів. Це десь 2,5 бочки меду. Така методика. Все дуже просто, ось бачите. І дуже легко. Отак обрізає. Я надію, що вам видно. Ставлю сюди. Далі людина забирає рамку, передивляється, де не той, де не взяв ножик. Там ми, виходить, добираємо його вилкою і ставимо медогонку. 2 метрових стола, зараз я вам покажу. Ви бачите, як воно працює. Підійди трошки ближче, Максим, покажи. Ось дивіться. Один, друга сторона. З краю до краю. Не тяніть отак, бо буде жопа їм. Ось, з краю до краю. Подивіться, яка красота. Диви.
Це я беру так. Невиборочно пузаті, беру всі. Ну, понятно, що десь менше, десь більше. І ото вода кипить до самого вечора, менше її там на 10 літрів, грубо говоря, тієї води. На слідуючий день я 10 літрів доливаю. Всю. Оце бачите. Дуже класно, мені дуже подобається. Ось, покажи, бачите. Мед вчора одібраний. 300 рамку не ріже, бо буде обрізати по саму проволоку, вона провисає. Оце така процедура. А тепер саме головне поговоримо про ціну на мед. Це сама наболівша тема наша, це сама більша проблема, яка є на сьогоднішній день. Я хочу звернутися до тих спілок, наших спілок, які вони займаються. Там ж вони більше до влади, більше там вони той займаються. Зачем ви займаєтесь тим, чим не треба займатися? Всякими районіруваннями, породи і все остальне. Сама головна проблема для вас – це ціна меду. Щоб ціна меду була трохи більше, щоб хоч якийсь орган регулював ціну. Не може бути ціна на мед. На сьогоднішній день ціна на мед від 30 до 45 гривень. За органічний мед, якщо пасіка зареєстрована як органік, дають 55-60 гривень, мені люди казали. 60 гривень за кілограм, це якщо органічне. А так і 30 гривень, сьогодні з Одеської області, не сьогодні, а днів 3 тому хлопчина написав, 30 гривень за ріпаковий мед. Оце оптова ціна на мед. Оце сама головна проблема. Ви рушите ринок, ви рушите не то, що ринок, ви рушите все, всю галузь, все бджільництво поставлене на коліна. Оце проблема. Оцим займатися треба, не займайтесь ерундою. А якщо ви займаєтесь ерундою, то ви взагалі тоді не потрібні. Ну воно не нужно тоді, понімаєте чи ні? Воно не нужно. Оце саме головне. Бо коли людина не зможе робити, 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 а не зможе заробити, то далі все, далі двигав не буде, здвигав не буде. Хочу звернутися до пасічників. Дивіться, люди добрі, це ціна низька, це дуже низька ціна. Це не може бути такого, що сахар я сьогодні купив по 34 гривні, а мед стоїть по 30 гривень і по 45 гривень. Такої ціни не може бути. Не здавайте ви весь мед, не здавайте. Здавайте той мед, якщо ви хочете здати, там, здайте 2-3 бочки. Ви ж бачите, яка ситуація проходить по здачі меду. Ви ж бачите це. Хоч ти здаєш 20 тонн, собрались ви гуртом, здали 20 тонн, вам дають 45 гривень. Хоч ви будете здавати, хоч ти будеш здавати сам дві бочки, таку саму ціну будуть давати. Так смисл тоді здавати вам увесь мед зразу? Нема ж смисла абсолютно. Чи ви цього не розумієте? Я не можу понять, понимаєш? Що нема смисла здавати. Ти здасиш увесь мед, гроші закончать, ну ціна буде. Зараз перша партія закриється. Першу партію закриють цими людьми, які їдуть, ще в тіток знімають і радіють. І вони радіють, що вони здають мед по 45 гривень чи по 43 гривні, вже не знаю, по що там вони здають. І вони радіють, знімають це відео. Я не знаю, що ви радієте. Ви живете на якій планеті Земля ви живете? Ви що? Ви подивіться, які ціни везде. Ціна на мед буде. Перша партія закриється цими людьми, які радіють і несуть за безцінь, за 30 гривень. Все. А далі через 2-2,5 місяця ціна повинна піднятися, тому що це люди ті, які чекають. Ну, понятно, що космічних цін не буде. Як ми робили опитування, то казали пасічники і 60, і 65 було б нормально. Ну, проти цієї ціни, то понятно, що. Я розумію ті областя, яких ідуть воєнні дії, які недалеко, які є прильоти постійно. Вам треба здавати, тому що лучше гроші на руках мати, чим прилетить, не дай Бог, і все розбомбе. Спору немає. Оце отак. Оце пашеш, пашеш на жарі, на оцій, та ми це робили, я не знаю, падаєш, просто падаєш, очі не можеш відкрити. В нас зараз жара така сама, як в Криму вже стала раніше була. Ви ж подивіться, клімат як помінявся. Ти пашеш, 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 і що в итоге ти получаєш? А получаєш хер да ніхера.
Будемо надіятися на краще, але все напишуть, що експортери там демпінгують за кордоном. Хто їм дозволяє експортерам цим демпінгувати? Хто дозволяє демпінгувати експортерам? Ви дозволяєте, і ми так само. То, що ми здаємо, у них є мед, а ті беруть за безцін мед. А коли медку не буде, то хай беруть китайський. Китайські вони не дуже хочуть брати мед, тому що китайський то не мед, то не мед, а то кака. І самі все прекрасно це і в минулих роках, як вони набрали з китайського меду, та єлі його там розфасували, та єлі продали. То у нас же ж мед хороший мед. Ну хороший же ж мед, ну нема ж там ніде нічого, ну чистий мед. Хороший, який купажирується, класний мед. То не можеш бути такий, якого хера, блядь, в Канаді яка ціна на ріпак? І в нас, а в нас 30 гривень на ріпак. Я не розумію взагалі, ну я не можу поняти, хай там соняшника в них немає. Ну ось ріпак у них і ріпак у нас. Якого хера в нас 30 гривень за кілограм? Ну в мене немає абсолютно ніяких. Я не знаю, коротше говоря. Я не знаю, чого це так, це просто знущання над людьми, да і все. Порушите всю галузь, будете потім експортувати яблука, он, коротше, білий налив. Будете робити соки, будете експортувати яблука, вишні, що там ще, малину будете експортувати, блін. Ви ж дивіться, галузь должна розвиватися, вона не должна, хай там є іноді спади, іноді підйоми є. Ну не може бути 30 гривень, я не пам'ятаю, в якому році це 30 гривень за кілограм був мед, ви що, раді Бога. В якому це году було? Скільки це? 5-6 років назад було. І то було не 30, а 37, по-моєму, чи 35. Ви що робите? Йоб, це взагалі, це нормально чи ні? Взагалі тоді закривайтеся, другі прийдуть, значить, якщо ви не вмієте робити, якщо ви що ви там наробили в тій Європі. Не одні робитимуть одні, другі робитимуть. Ні, то будемо звертатися до президента України, будемо звертатися до... Є ж міністри в нас, є ж міністри, які від сільськогосподарські, які займаються, які непосередньо відповідальні і по бджільництву. Що вони роблять? Вони зарплату получають, вони роблять чи не роблять? Що вони не бачать, що яка проблема, чи що? Вони не бачать, що ціни взагалі немає, що це рушиться увесь цей, все ремесло рушиться, чи вони цього взагалі не соображають, чи їм воно не нужне. Так воно нам нужно, будемо робити звернення колективне до президента України, хай він розгляне це питання. Я розумію, що це трейдери, це частні компанії, так це понятно, що частні компанії. Так хай взагалі, значить, ліцензії в них забирають. Хай забирають ліцензії, щоб вони взагалі не могли змоги експортувати. Якщо вони таку ціну дають на мед. Все. Ну так а як по-другому? Ну так а як? Це люди за безцін повинні робити, чи що? У мене слов немає, я вам чесно кажу. Я сам накачав той мед і розумію, що це за мед. Якщо мені за сахар стільки віддати, треба, так скільки я виїздив, ось солярки, ось робота, так в мене себестоїмость низька дуже, бо я нікуди не виїжджав. А якщо хлопці повиїжджали, блін, та по полях катались, та солярку палили по 50 гривень солярка зараз на Вогові зі знижкою, без знижки 55. І мед по 30. Тьфу ти його пересити, блядь. Всю. Всю, пасічники, все буде нормально, надіємося на краще, все буде хорошо. Бо тому що якщо Бізнесмени просто, що, знаєте, одне що радує, бізнесмени з бджільництва уйдуть. Тому що це остануться настоящі пасічники, а не бізнесмени. Бо бізнесмени на бумажки вже розписали, коротше, що всі вони зароблять мільйонів гривень на пасіці і на вуликах, а воно то хер да ніхера, і не получатиметься нічого з такою ціною на мед. Тому настоящі пасічники остануться, і ви знаєте, після великого падіння буде великий взльот. Я вам кажу це, і це воно так було і буде. Так що справжні пасічники це то таке. Все. Я розказав те, що я хотів. Скоро в нас буде зима, скоро в нас будуть прямі ефіри, ми вже по осені почнемо робити їх. Ще на пасіках, зараз люди докачаються, хлопці закормляться та поїдемо в гості до одного, до другого, хто не проти, подивимося, щоб цікаво було, бо я обіцяв, обіцяв, ніяк нікуди не поїду. А я буду заканчувати, тому що сьогодні скоро прийде хлопчина, допомагати мені закормлювати. Нам треба закормити пасіку і треба знову їхати. Оце отака наша пасічницька доля. Ми робимо на цій жарі, я ось стою зараз весь мокрий стою, весь таке ще нічого роблю, я просто розказую перед вами, просто розмовляю з вами, понімаєте? А коли ми ось пашемо, там в нас все тече, і вчора, то, щоб доважити, по 5 переривів робили, бо невозможно робити. Палюка страшна. Пале так, що йо пересе. Та і сахар підняли, і те підняли, і те. Не може такого бути. Повірте, я це просто не пойму. Все. Я не буду затягувати цей ролик, тому що не любите ви дивитися великі ролики. Буду робити тепер 10-12 хвилин. Все, гарного вам дня, гарного вам вечора. До скорих відео, до скорих зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього вам найкращого, до побачення.